Ця посвята, яку ми будемо здійснювати наступної неділі, вона має певний відгомін і в біблійній історії, де Пречиста Діва Марія є присутня від самого початку історії людського роду і аж до останньої битви між добром і злом, яке описане на сторінках книги Откровення. Але також Богородиця є весь час присутня в історії окремих народів, окремих людей, і, зокрема, нашого українського народу. Вже від самого хрещення князь Володимир мав велику набожність до Пресвятої Богородиці, а його син Ярослав Мудрий посвятив нашу землю 1037 року під покров Пречистої Діви Марії. Відтак в новітній нашій історії, в ХХ столітті, коли наш народ переживав дуже бурхливі, трагічні події, церква знову і знову звертала свій погляд на Богородицю як на заступницю свою і на своє прибіжище. Патріарх Йосиф Сліпий в своєму посланні з нагоди 40-ліття заснування армії УПА, він пригадував, що, власне, покров Богородиці був тим символом і покровом для борців за незалежну Україну. І він рівно ж поручав нашій всій церкві інтенсивну молитву до Пречистої Діви Марії, як знак віддання себе Богородиці і запорука її неустанної помочі, неустанного покрову. Підхопивши оцю ініціативу глави нашої церкви, патріарха Йосифа Сліпого, згодом, з нагоди тисячоліття хрещення Руси України, наші владики на чолі вже з Мирославом Іваном Любачівським відновили посвяту нашого народу під покров Богородиці. І це були дуже важливі події, тому що наш народ знову в тих контексті святкування тисячоліття хрещення Руси України здобув свою незалежність, а церква осягнула свою свободу. Після повернення в Україну патріарх Мирослав Іван Любачівський 1995 року в Зарваниці відновив акт посвяти українського народу під покров Богородиці. Таким чином, ця ініціатива, з якою виступив теперішній глава церкви, вона лягає в канву великої набожності до Богородиці, яка є присутня впродовж цілої нашої історії. І ці акти посвяти відбувалися в таких ключових, переломних моментах нашої української історії. Ми зараз переживаємо саме такий момент, момент нового пробудження національної, релігійної і європейської свідомості нашого народу. І дуже цікаво було би пригадати, що прапор Європейського Союзу Він має також марійські знамена. Мені особисто розповідав депутат, який був причетний до повстання і дуже добре знає історію повстання прапору Європейського Союзу, що цей синій колір, тло прапора Європейського Союзу – це є колір марійний, а 12 зірок, вони відносяться до того видіння Йоанна Богослова в книзі Откровення, де сказано, що Йоанн Богослов бачить знамення велике на небі, жінка одягнена в сонце, під ногами її місяць, а над головою корона з 12 зірок. І саме той, хто пропонував проект прапора Європейського Союзу, мав на увазі Богородицю, мав на увазі саме оце бачення з Откровення Йоанна Богослова. І пригадую собі, що оцей депутат, який розповідав цю історію, він запевняв, що Європа не загине, тому що вона знаходиться під покровом Богородиці. Наш народ, він завжди був європейським народом. Ми співтворили Європу. І ми хочемо зараз через оці новітні змагання, хочемо, як зауважили громадські діячі останні місяці, ми хочемо вернутися до свого дому. Європа є наш дім, в ньому може бути краще чи гірше, але ми почуваємося там вдома. І ми хочемо оцю хату нашу спільно з іншими народами вільними будувати, і хочемо це робити під покровом Богородиці. Богородиця має велику силу. Її заступництво простягається над усіма, хто призиває її помочі. І людство вже не раз переконалося в цій великій помочі Богородиці над тими, хто призиває її заступництва. Ми дуже добре пам'ятаємо історію, яку ми святкуємо на свято Покрова, історію облоги Константинополя, коли люд Божий був зібраний на молитві в храмі на Влахернах, це є дільниця Константинополя, і, власне, під час інтенсивної ревної молитви до Господа про порятунок було видіння, коли Богородиця разом із цілим почетом святих вступила до храму і молилася зі сльозами на очах, молилася за оцей загрожений в тривозі перебуваючий народ. Після цього вона встала від молитви, простягнула свій омофор, покривало своє, зняла з голови, простягнула над народом. І люди зрозуміли, що вони будуть врятовані, бо за них заступається і їх покриває своїм покровом Мати Божа.
Пізніше, вже в різних куточках світу люди переконалися в тій дієвій помочі Матері Божої. І на честь її споруджували святині, малювали ікони, розбудовували санктуарії. Ми знаємо, досить тільки згадати імена: Люрд, Марія Цель в Австрії, Фатіма в Португалії, багато інших місць в Європі і в цілому світі, де люди почитають Богородицю, де люди прибігають під її покров. На нашій українській землі маємо рівно ж багато місць, присвячених Богородиці. Це і Гошів, це і Почаїв, це і, звичайно, наша Зарваниця на Тернопільщині. Всі ці місця є доказом і знаком присутності Матері Божої з нами і її молитвенного заступництва над нами. А ми хочемо через акт посвяти виявити нашу готовність молитися разом з Богородицею за кращу долю нашого народу. Бо знаємо, що в таких моментах, як теперішні, тільки молитва і Божа сила може нам допомогти. Прикладів і в нашій історії, і в історії інших народів є дуже багато, коли мирні протести, супроводжувані ревною молитвою, приносили визволення і спасіння. Досить згадати такі масові мирні протести, які відбувалися наприкінці 60-х років на Філіппінах. І їх ті протести очолила, власне, церква. І люди молилися, вервицю молилися. І ті їхні молитви, їхня віра в покров Богородиці принесли успіхи. Вони перемогли диктаторський режим на Філіппінах. Трошки давніша історія минулого століття в Австрії. Відома історія, коли Австрія перебувала під російською і радянською окупацією впродовж 10 років. І впродовж 10 років люди молилися на Вервиці. І що цікаво, всі ці 10 років люди молилися тільки страсні таїнства з Вервиці. З одного боку, виражаючи ту трагічну долю, в якій перебував австрійський народ від 45 до 55 року, а з іншого боку, поручаючи справу визволення в руки Богоматері. І в 55-му році цілком мирно ця країна визволилася із домінації радянської системи. Покров Богородиці і нам допомагав вже не раз впродовж нашої новітньої історії. В 87-му році, коли ще Україна належала до радянської системи, саме в річницю, першу річницю трагічних подій в Чорнобилі, з'являється Богородиця в Грушеві, невеличкому, нікому незнаному селі на Дрогобичині, і відтам починається пробудження нашої церкви, пробудження нашого народу. Люди долають страх, мають силу протистояти оцій великій тоталітарній машині.
І вже в 21 столітті події Майдану 2004 року, але також Майдану цьогорічного, показали, якою великою силою і поміччю є молитва. Досить згадати, як багато людей молилися на Вервиці впродовж останніх місяців. Тут, на Майдані в Києві, але рівно ж по всій Україні, всій нашій церкві, по домівках. Ми звернулися із закликом в 9 годині вечора, щоб всі люди молилися. І ми знаємо, що люди молилися і донині моляться. В домівках, в храмах є навіть цілодобова молитва. Тобто вся країна, вся церква стоїть на варті під покровом Богородиці. І саме з тими почуттями молитви ми маємо велику певність, що ті змагання новітні увінчаються успіхом під покровом Богородиці. В першу чергу співчуття. Співчуття до потребуючих, до постраждалих, до знедолених, до бідних. Бо проблема нашої держави була ця, і криза була спричинена тим, що можновладці були байдужі до крику убогих в нашій державі. І тому, коли влада була глухою, вибухнув Майдан. Люди не могли стерпіти тої несправедливості, того безправ'я, яке панувало в нашій країні. Ми мусимо долати несправедливість, починаючи від самих себе, долати оту байдужість, бо справді страх паралізує, але байдужість вбиває. І саме співчуття, в першу чергу до тих, хто безпосередньо постраждав від насильницьких дій на Майдані, мають нас зробити більш вразливими на потреби наших ближніх. Отже, співчуття. Друга річ – це, звичайно, маємо продовжувати молитися. І цей акт посвяти під покров Богородиці має бути новим імпульсом, новим закликом тривати у молитві. Всі, хто тільки може і як може, призивати Божої помочі на наш народ. І третя річ, що ми потребуємо, це є солідарність, консолідація всіх здорових сил нашого суспільства. Бо вороги хотіли би розділити наш народ, розсварити його. Ми зараз потребуємо солідарності. Солідарності із урядом, якому не є легко, з нашим військом, і з усіма людьми доброї волі, які змагаються за кращу долю нашого народу. Це потрійне, неначе завдання, яке нам також дає Богородиця. Бо в основі цих завдань стоїть одне – бажання добра для нашого народу. Отже, співчуття, молитва і солідарність повинні нам в цьому допомогти. І ми молимося, щоб оцей акт посвяти, який ми здійснимо в наших храмах, щоб він став відліком нової історії, історії, переображеної Божим законом, коли кожен з нас захоче перемінити своє серце, Бо тільки тоді ми зможемо перемінити і нашу державу.